Козацька доба – то є світла епоха, коли українці орлами літали, нікого вони не боялись, нітрохи, від них вороги у бою відступали. Козацтво – то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями, хоч кров'ю скропилась полита сльозами, та світлом Христа засіяла над нами. Було козакам воювати завіщо, за ними стояла кохана Вкраїна. Жаль, мертва настала пізніше тут тиша, занепад України назвали руїна. Єднаймось же, браття, у дружну родину, щоб разом розправити вольниці крила, щоб в злагоді жити і батьку, і сину, піднявши до світла і щастя вітрила.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода все.
В тривожний час не просто говорити. Всі мріємо, що спиниться війна. Там гинуть люди, їм би жити і жити, але від пострілів здригається земля. Що буде далі? Чи настане завтра? Для тих людей, що зараз у бою. Чекають вдома рідні мами. Благаю, припиніть же цю війну.
Схилімо наші голови перед світлою пам'яттю тих лицарів, котрі в далекі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом, тих воїнів, які в наш час загинули за волю України.
Під прапором стояли, під прапором спочили. Прийми, о Господи, своїх синів, за Україну волю їх убили, в шалений жар тривожних днів. Щоб ви не були патріоти поодинці, і щоб ви були вкупі, як одне, і не встидались, що ви українці, і не чекали, що біда мине.
Щоб ви нарешті об'єднались і були сильні, наче
Літ. І щоби більше вже ніколи не згинались під окупантами по триста довгих літ.
Де синьо-жовтими степами, там душі горить, те, що не вимовить словами, там бурхливі ріки зашивають рани, і я бачу не вісні очі тати мами. Стіг мій майорить, де синьо-жовтими степами, там душі горить, те, що не вимовить словами, там бурхливі ріки зашивають рани, і я бачу не вісні очі тати мами. Сильна моя, рідна моя, від Говерли до Дніпра. Ми тепер живем за трьох і збирай по клаптиках. Дім наш віру і надію, не обірветься струна. Як не було б важко бисі, пам'ятай лиш ти.
Я бачу тут майбутнє України. Між двох морів це чарівна краса, під ясним небом, колосковим полем розтягся край любові і добра. На цих теренах дух мого народу, і рідна мова звідусіль лунає, світанок день весінній починає, блакитно-жовтим прапором свободи.
Я бачу тут майбутнє України, усі краси ти, паночко моя. Не можу я без тебе в світі жити, не можу, як без матері дитя.
Україна – чудова країна, тут живуть прекрасні чуйні люди.
Не дивлячись на те, що зараз наша ненька потерпає від загарбників, ми, молоде покоління, точно знаємо, що настане наш час.
Наша ненька не буде стояти на колінах, вона займе належне місце серед європейських держав.
Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі і серцю миле. Де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україна, і з тобою на усі віки. Наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди повіку молода, о, моя святая Україна. Будь завжди повіку молода, о, моя святая Україна.